Привіт всім! Параграф 23, сторіночка 117. Інкорпорація руських удільних князівств до складу Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського та інших держав. Довга така тема, але записуйте її собі, будь ласка, в зошит. Пояснюю, Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське – це офіційна назва Литовської держави, до складу якої входили литовські землі, наші руські удільні князівства і Жемайтійська область. Тому така довга назва, але я буду говорити або Велике князівство Литовське, або Литва можна говорити, або ВКЛ десь буду скорочувати. Нове слово, яке називається інкорпорація. Це означає, що коли якась держава бажає приєднати територію іншої держави і їй це вдається, або включити до свого складу, це і буде в нас інкорпорація. Тому, будь ласка, цей термін собі в зошит запишіть і, ну, постарайтеся зрозуміти. А протягом моєї розповіді, протягом опрацювання параграфу 23, заповніть таку таблицю і надішліть мені її обов'язково. Я погляну, чи ви розібралися, бо ця тема досить складненька. Перша колоночка – це ті держави, інші держави, так, іноземні держави. А друга колоночка у вас будуть ті українські території, до складу яких увійшли. Тобто, от вам треба показати мені в цій таблиці інкорпорації, саме включення, входження українських земель до складу іноземних держав. Руські удільні князівства ще не забули. Галицьке, Волинське, Київське, Переяславське, Чернігівське. Маю надію, що ти знаєш і до сьогодні добре пам'ятаєш останнього князя Галицько-Волинської держави. Намагався він не втратити слави. Як розпочав року 1325, так до 1340 і тримав правління. А як не стало його, розпалось Галицьке-Волинське княжіння. І закрутилась боротьба за владу. Те місто, що Данило на честь сина збудував, польський король Казимир III завоював. Та місцеві бояри, яких Дмитро Дедько очолив, покликали на допомогу, і не знаю, чи будете здивовані ви, татар. Так, така пригода. Ну то нічого тут не вдієш, татари ще ті силачі. Казимир III просто визнав правління Дмитра і не розводив плачі. Та у 1349 році впіймав фортуну Казимир і взяв під контроль Львів, Холм, Белз, Берестя, Володимир. І так би все було класнячо, якби не те, що до Галичини мав свої плани князь Литви. Ім'я у нього дуже миле – Любарт, він князь Волині. Тож через 10 років фортуна утекла від Казимира і Любартові плани оживила. Він відвоює Володимир та землі Берестейщини, отак, Холмщину, Белщину, ну просто крутий чувак.
Поляки були просто в шоці, в контрнаступ перейшли, урвали знову трішки територій та мирні переговори розпочали. Відтак Польща і Литва перемир'я уклали. У році 1352-му все чітко прописали. Галичина, що наша, відійшла до Польщі, Волинь з містами Володимир, Холм, Львів, Белз та Берестейщина – Литві. Такий розподіл Казимир і Любарт трактатом про вічний мир скріпили, але боротьбу за Галичину не припинили. Де взявся Любарт на Волині? Завдячує він цим своїй дружині, що донькою була Юрієвича Андрія, та так віддавна жив він на Волині. Був православним, українську мову знав і повноправним спадкоємцем Романовичів себе вважав. Хоч за походженням він був литвином, та правив за порядками й правами, відомими вже нам Русі України та Галицько-Волинської держави. Він будував церкви, дбав про освіту, міста засновував, і донині вони є. Столицю переніс із Володимира до Луцька. Історія такі нам згадки видає. Луцьк цього часу головне місто Волині. І вирішив Любарт, щоб запам'ятали його всі, збудувати споруду найвизначнішу пам'ятку замкового будівництва в Україні. У плані замок Любарта нерегулярний трикутник. Обносять його стіни 12 метрів висоти. А ще три вежі надбрамна, Стирова, Владича, що височать як пам'ять давнини. А далі все як в тому детективі «Чорнезний день Галичини й Волині». У 1352 році новий похід Казимира на Волинь. Любарт втратив частину земель. Через 18 років Казимир помирає, Любарт Володимиром оволодіває. Ще через 12 по тому Любарт повернув собі Галичину. Але і його через рік не стало, і поляки знову там запанували. Ось така проста математика про князя Любарта, ще того прагматика. Тепер давай поглянемо ще раз, щоб не прогавити нічого, як же українські землі ввійшли до складу князівства Великого Литовського. Першу цеглину князь Міндовг заклав, за ним князь Гедимін прискакав. Південно-українські землі та завдяки полякам не завоював. А далі князь Ольгерд у гру вступає, спостерігаючи, як міжусобиці з'їдають Золоту Орду. Чернігову Сіверщину й Переяславщину підпорядкував, а далі на річку Сині Води погнав. Там, як повідомляє літописець, князь Ольгерд трьох царків татарських розгромив.
І як переможець київські землі і Поділля до складу Великого князівства включив. По суті, відбулося перепідпорядкування з-під влади монгольських правителів під владу литовських князів. Литовці за принцип собі узяли: старенького не рухати, новенького не ввести. І ось як керували вони. Удільних устрій відновили. Наші князі мали щорічно сплачувати данину, і це не новина. І надавати збройну допомогу, це теж фішка стара. Наша мова лишилася державною, панувала українська культура, судилися ще за руською правдою, і православна церква виглядала міцним муром. Ось така інкорпорація українських земель до складу ВКЛ. У тебе, як справжнього історика, склалося своє бачення щодо цього періоду розвитку наших земель. Тому ще раз скажемо: Чернігово-Сіверщина, Переяславщина, Київщина, Поділля – це литовські володіння, а Галичина її приєднали угорці. За династичною угодою після смерті Казимира їм пощастило. Людовік Угорський Галицьке королівство своїми володіннями оголосив. Свого ставленика Владислава Опольського там посадив. Та незабаром поляки показали, хто в домі господар, заволоділи краєм у році 1378. Угорці ж невгамовними були, пішли на Закарпаття і зайняли, і захотилися там господарювати, своїх намісників і шпанів у областях, тобто комітатах, призначати. І знову ми з литовським князем маємо справу, він мав конфлікт з правителем держави, тож втік з Угорщини до Поділля, але не йтиме мова про весілля. Литовський князь, той, що з Поділля, Федір Коріятович, отримав призначення намісника Березького комітату і міста Мукачево. І так, як тоді було в моді, побудував один з найбільших оборонних комплексів у Східній Європі. Це Мукачівський замок. Хтось, може, з вас був, що замок розташований на горі у 68 метрів висотою, не забув. А площу має 14 тисяч метрів квадратних, і я уявити таку величину просто не здатна. Спочатку був там дерев'яний замок, а Федір Коріятович навзаєм вдихнув у нього нове життя, і зараз Мукачівський замок – пам'ятка історії ще там. Ще наша є одна земля, Відома як Буковина. А зараз по століттях пробіжимося з історії цього регіону, розберемося. 11 століття, друга половина, в межах Теребовлянського князівства у складі Русі України. 12 століття із Галицьким князівством Буковина злилася воєдино. Рік 1199, землі Буковини у складі Галицько-Волинської держави. 13 століття, середина. Буковина відома нам, Угорщина захопила. А внаслідок монгольської навали землі Буковини у складі Орди побували. Тож 14 століття, друга половина, Буковину до свого складу Молдовське князівство включило. Що нам потрібно знати? Московія, ще наш сусід відомий, і 6 століть тому прагнула до захоплення наших територій. Не зупинило їх навіть те, що землі ці були у складі ВКЛ. Біля міста Орша прийшли литовські війська князя Костянтина Острозького, зійшлися московити і литовці у році 1514 біля міста Орша. Який прогноз робите ви? Так, московити не перемогли. Та боротьба тривала і надалі, і як ми ви до неї не звикали, ще втратили одну територійку, Московія захопила Чернігово-Сіверщину. Оце вам, діти, і інкорпорація. Буковина – Молдовське князівство, Закарпаття – Угорське королівство. Ви знаєте, які землі Велике князівство Литовське включило, Галичина – Королівство Польське, Чернігово-Сіверщина – Московська держава. На цьому історія наша не зупинилася. Ну то вже ми нація така, сорі. Встаємо з колін, як би нас не били. Слава Україні!